Зі штудіо Мангазі студії Мангам, ви отримаєте сьогодні ввечері актуальну інформацію. Спасибі, що ви знову з нами. Уряд США все більше показує своє справжнє обличчя. Якщо до цих пір американські теракти, здійснювані під чужим прапором, дестабілізуючі тактики, США і так далі, можна було довести тільки на силу, наприклад, за допомогою перехоплених телефонних розмов, як, наприклад, у випадку з Вікторією Нуланд, або просто завдяки постраждалим очевидцям з кризових районів, то вже на початку. У вересня 11-го числа Барак Обама самостійно підтвердив перед громадськістю всі зібрані проти нього закиди. Ще в понеділок, 8 вересня, президент США повідомив, що викладе свою стратегію по відношенню до терористичної групи Ісламська держава скорочена ідея. Барак Обама дослівно сказав: ми не можемо вирішити проблему тим, що будемо окупувати військами одну країну за іншою. Солдати повинні бути вихідцями з регіону, з Сирії, з Іраку, але діяти за підтримки американських військових стратегів, а також повітряних атак. США шукали адекватних сунітських партнерів у боротьбі проти сунітських екстремістів ісламської держави. Кінець цитати. Невже цей метод задіяно вже майже в усіх країнах, так званої арабської весни? Аж до конфлікту в Україні включно. У викладі своєї стратегії Обама, як і раніше, підкреслив, що не посилатиме в цей регіон американські наземні війська. Уже в середу, 10 вересня, Обама заявив, що має необхідні повноваження, щоб почати проти ісламської держави військові дії, і дав тим самим зрозуміти, що не дозволить конгресу голосувати з приводу своїх планів який колись Обама підкреслив, що відправка американських наземних військ до Іраку виключена, і тільки одним днем пізніше, тобто в четвер, 11 вересня, Барак Обама викладає в своїй промові щодо становища в країні свою нову стратегію інтенсифікації. Я дослівно цитую надалі повинні бути посилені також і наземні військові дії. Додатково 475 американських солдат спеціального призначення повинні будуть підтримати іракські війська, а також і сирійська опозиція повинна бути озброєна. Таким чином виходить, що постійна повторювана обіцянка не посилати додаткові наземні війська була тільки тактичною брехнею. Що так воно і є, можна легко довести, виходячи з того, що держдепартамент США вже в той же день направив об'ємну документацію своєму широкому розміщеному усьому світі альянсу. У ній перераховані 38 країн разом з їх розробленими поясненнями, яку кількість повітряних або наземних військ кожна з них хоче надати. Це доводить, що проведено дуже велику попередню роботу. На цьому моменті треба загострити особливу увагу, так як у зазначеній об'ємній документації відправленій з 38 країн згідно з відомостями кореспондентів провідних змі, мова йде про такі дані, як поставка зброї опозиціям, тренування бойових підрозділів опозиції аж до гуманітарної допомоги. тощо. Якщо коротко, то ж це ті ж самі методи, які були з величезним трудом виявлені в репертуарі зазвичай замаскованих американських військ, що влаштовують перевороти, але тепер ці методи як пазли, котрі явно стали на свої місця. Шановні глядачі, ми просимо вас знову і знову порівнювати цю тактику американського уряду з нашим коротким навчальним фільмом, як функціонують сучасні війни. Якщо ви звернете особливу увагу на п'ятий пункт, тоді ви зможете легко визначити, на якому рівні інфільтрації знаходяться окремі кризові в після того, як Обама офіційно більше не хоче боротися поодинці і створює широко розосереджений альянс, то залишається мало часу для запобігання транснаціональним війнам, які торкнуться й наших регіонів. Так як, як за словами Барака Обами США очолюватимуть широку коаліцію держав, він не затримається, наказ про більш часті повітряні атаки проти цілей іде як в Іраку, так і в Сирії, що тепер нове. Навіть і для неглибокого мислителя має стати очевидним, що цей же самий менталітет не зупиниться перед Росією, тому що за словами Обами, у того хто загрожує США, більше не буде безпечної можливості до відступу. Оскільки додаються серйозні зусилля, щоб прибрати з мережі вільні інформаційні інтернет-портали, такі як Клагімауер Тіві, то всіх наших постійних і зацікавлених глядачів ми просимо вчасно скачати наші найважливіші передачі, можливо, навіть записати їх на DVD, і звичайно ж, невпинно поширювати їх по всьому світу. Якщо ще існує реальний спосіб, щоб запобігти важким транснаціональним або навіть термоядерним війнам, то тільки завдяки інтенсивній освіт. Вітні роботі кожного отже, це відноситься саме до вас, і нехай ніхто не говорить, що він поодинці нічого не може змінити. Хоча так воно і є, але разом нас багато. Величезне спасибі вам за ваше співробітництво в своєчасному просвітництві цілих народів. Я бажаю вам гарного вечора, багатого спілкування.